Кожна людина є неповторною. Так? Коли роздумую про людське життя, про те, яку історію для кожного нас, з нас задумав Бог, то мені чомусь в уяві вимальовується, що кожна людина є немов особлива книга. Так? Хтось рожевого кольору, так? Десь проживає зараз якісь свої е, добрі часи, мрійливі, так? Або дитячі роки, хтось зранений, так? І, можливо, е, вже через ці рани є зовсім іншого кольору. Так? Але е, в кожній цій книзі завжди є закладений особливо глибокий сенс. Сенс, е, закладений Творцем стосовно мого і твого життя. Недавно я б натрапив, дорогі брати та сестро, е, на таку цікаву книгу, яка носить назву так «Оскар і рожева пані». І ця книга заставила мене задуматися над сенсом людського життя. Головним героєм цієї книги є маленький десятирічний хлопчик Оскар, який хворіє на останню стадію раку, знаходиться в лікарні. Він вже від хіміотерапії втратив все своє волосся, так, і лікарі сказали, що йому залишилось жити всього-навсього дванадцять днів. І в цій лікарні дозволено приходити таким старшим жінкам, які мають бути одягнені в рожевий колір. І е, одна, одна з таких пань приходить до Оскара, і це єдина, кому він відкриває своє серце. І вона йому говорить про те, що, дорогий Оскар, можливо, тобі вартує написати лист до Бога. Так? І взагалі ціла ця книга є суцільним листом до Бога, який пише цей маленький хлопчик. Так? Ця баб, бабця Ружа, як він її називає, пропонує йому, каже до нього, що, дорогий Оскар, давай пограємо з тобою в гру, що кожен твій день твого життя буде немов десять років твого життя. Так? І він каже, ого, це ж яке довге життя я проживу, сто двадцять років. Так? І кож-, в кожному цьому листі, на кожен окремий день, цей хлопчик пише лист до Бога і немов з, з наступного розділу свого життя, так, по десяти роках. Так? І спочатку від першого листа, де він пише, я немов дитина, так, чому я не знаю, не, не до кінця вмію писати, не знаю, чому писати мені десять років, до такого дорослого доволі розуміння життя. І, напевно, хотів би зачитати вам цей невеличкий уривок, так, з його, з цих останніх його листів, так, на десятий день. Оскар пише: «Дорогий Боже, сьогодні мені виповнилося сто років, так, стільки, як бабці Ружі. Я багато сплю, але почуваюся добре. Я спробував пояснити батькам, що життя такий дивний дарунок. Спершу ми перебільшуємо, вважаємо, що подароване нам життя вічне.
Згодом ми ним легковажимо, нам здається, що воно пусте, надто коротке, ми майже готові позбутися його. Нарешті ми усвідомлюємо, що це не дарунок, а лише позика. Тоді ми намагаємося заслужити її. У свої сто років я знаю, що кажу. Що більше старієш, то більше треба мати смаку, щоб цінувати життя. Слід ставати витонченішим, слід ставати митцем. Будь-який кретин може насолоджуватися життям у десять чи двадцять років, але у сто, коли вже не можеш рухатися, треба звертатися до своєї мудрості. Не знаю, чи я таки зумів переконати батьків. Навідайся до них, доверши роботу. Я трохи стомився. До завтра, цілую, Оскар. Наступного дня він пише так: «Дорогий Боже, сто десять років, багатенько, мені здається, я помираю. Оскар». І останній дванадцятий день. Дорогий Боже, ця бабця Ружа, хлопчик помер. Я залишуся рожевою пані, але більше ніколи не буду бабцею Ружею. Нею я була лише для Оскара. Постскриптум. Протягом останніх трьох днів на журнальному столику Оскара стояла табличка. Гадаю, це стосується, Боже, тебе. Він написав: тільки Господь має право мене розбудити. Ем, Ця книга так заставила мене переосмислити, що дехто з нас може вдавати, що живе життя, дорогі брати і сестри. Цілих шістдесят років, сімдесят років, вісімдесят, а цей хлопчик зумів прожити своє життя за дванадцять днів, повноцінне, так? Е, і е, знайшов найкращий варіант, кому його віддати. Так, він пізнав найкращого друга, живого Бога. Дорогі брати та сестро, е, Різдво близиться. Е, Чи ти не забувся, що крім підготовки якоїсь фізичної, складання меню, прибирання своєї домівки, чи ти готуєш своє серце? Чи ти, як Оскар, спілкуєшся з живим Богом? Чи ти знаєш, хто він є для тебе? Чи ти готовий прожити своє життя, а не вдавати, що живеш його?